Миколине багатство. Народна казка. Жив собі хлопець Микола, бідняцький син. Потрапив він раз на ярмарок. Чого тільки там не було, аж очі порозбігалися. Усе купив би, а в Миколи багатства тільки чуприна густенька і вдача веселенька. Побачив Микола дівчину, яка варениками й пирогами торгувала. Почав до неї залицятися, а дівчина йому й говорить: "Ти спершу, козаче, свитку обнови й коня купи, а потім уже й сватайся". Засмутився Микола, пішов. Іде, а дівчину забути не може, і врода її, і слова в саму душу запали. Вийшов він за місто, аж тут дощ почався. Довелося в покинутому млині сховатися. А про цей млин яких тільки страшних чуток не ходило. Стомлений Микола ліг на лавку і заснув. А коли прокинувся, перед ним чудернацький дідуган стоїть, золото в скрині перебирає. "Я старий мірошник, господар цього багатства. Бери цю чарівну торбу. У ній ніколи золоті монети не переводяться. Тільки за неї свою молодість мусиш віддати". Не встиг Микола нічого зрозуміти, як гульк, перед ним торба лежить. Схопив подарунок і побіг, не озираючись. Прибіг у хату, позачиняв вікна й почав гроші з торби діставати. Що дістане, а в торбі вже знову золото блищить. 3 дні й 3 ночі так просидів Микола, коли почув, що в місті знову ярмарок буде. Схопив несподіване багатство і побіг на ярмарок. Почав крам вибирати. Спершу шапку справив, а коли за неї гроші віддавав, то й не щувся, як у нього вуса виросли. Далі купив одну свитку, другу. Гроші став платити. Борода з'явилася. Щасливий Микола нічого не помічає. Ось уже й коней пригледів. І як узяв їх, так борода й вуса відразу посивіли.
Пішов Микола до дівчини, що серце йому розбила, і говорить, мішком грошей виграючи: «Ось, підеш за мене?» А дівчина, як побачила старезного діда, так його на сміх і підняла, і дзеркальце подає. Глянув Микола на себе і став сам не свій. Розсердився хлопець, розбив дзеркало. Хай йому грець такому багатству. Очунявся, роззирається, стоїть він посеред ярмарку. Тут дівчина підходить, яку він уподобав. Чому сумний, молодий козаче? Молодий? А дай-но глянути. Справді. Одружився Микола з дівчиною. Жили у згоді, не сварилися, нажили й майна, і худоби. Ось яка дивна пригода сталася з Миколою. Він переказав її своїм дітям і онукам, щоб знали, не тільки золотом багатством міряють.